Що було на Землі до появи на ній першої людини? Чи можливо, щоб наша планета існувала без людей? У Біблії сказано, що на початку новостворена Богом земля не була населена людьми і всім живим, адже щоб поселити на нашу планету першу людину, потрібно було забезпечити її життєдіяльність і захист, антропний принцип науки свідчить, що Всесвіт сконструйований для спостерігача. Без нас і з вами вся дійсність, що нас оточує, не мала б сенсу. Це перший і найважливіший науковий принцип, який доводить, що все сказано в Біблії істина. Бог створив Всесвіт і рай на землі, а потім поселив туди людину, щоб ми могли пізнавати Бога через Його слово, Біблію. І через Боже творіння. Всесвіт створено для спостерігача, для нас. І якщо ми, прийшовши у світ, змарнуємо свій шанс пізнати Бога, значить, ми жили даремно. Запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб пізнавати Бога і знати справжній сенс життя, вивчаючи Біблію. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.